Друзі, вітаю вас на майданчику сільгосптехніка у місті Полтава. І сьогодні порівнюю Kentavr п'ятсот чотири та Horst п'ятсот чотири оновлені моделі з примусовою гідравлікою.
Давайте оглянемо задню частину трактора та почнемо із мостів. Horst трактор, написано сто двадцятий міст. Рулеточкою отак от міряємо, бачимо сто шістдесят п'ять міліметрів по ширині. І дивимося на Kentavr, де написано у нас сто сорок. І міряємо, давайте так само. Оп, сто шістдесят міліметрів. Давайте, мабуть, вже для справедливості заміряємо і отак. Ну, дуже грубо, звичайно, ну, як бачите, близько ста вісімдесяти міліметрів у Kentavr. І Horst має, ну, ті самі параметри. Наступне. Horst яблучка, звичайно, як і у Kentavr, той самий механізм. У Horst, бачите, є оця пружинка. Тут у мене на Kentavr її немає, хоча теоретично, можливо, вона може бути, не знаю, у мене немає. Причіпний механізм Kentavr виглядає отаким от чином. У Horst, мені здається, трошки масивніше виглядає за рахунок оцього от виконання. От. Принцип той самий. Далі дивимося. Розподільник у Horst чотири гідровиходи. В принципі, тут система та сама, але додаткове управління ззовні ми маємо на Кентаврі. І це є плюс, звичайно, це зручніше. У Horst немає виходу з компресора на отаку от класну штуку зручну. Horst, товщина даних тяг, ну, стабільно двадцять міліметрів. Товщина тяг у Kentavr, ну, на, на око вже видно, що вона трошки менша. Ну, так вона і є. Ну, груба, звичайно, рулетка, але близько вісімнадцяти, мабуть, міліметрів вона тонше. Хоча спосіб виконання той самий, тобто є тут посилююча оця от пластина, так само, як в багатьох тракторах, і Horst з Kentavr не виключення. Тут на Horst у нас цей гвинт підпружинений. На Кентаврі такого немає. Звичайний гвинт, як завжди. Має він пальчик, має він ціпок. До речі, ціпка на Хорсті немає, тут просто пальчик. От, з ціпком зручніше, не загубите. Тут підпружинений механізм має ще отаку зручну ручку, якою дуже зручно крутити. Бачите, навіть захист для ваших ручок є отакі пластикові накінечники. В Кентаврі ви будете шукати тут щось самостійно, якийсь ключ або що, і крутити.
Ящик для інструментів Kentavr е, має набагато менше, ніж в Horst. Це ящик Horst, він вдвічі, мабуть, більший по об'єму, ніж у Kentavr. У Kentavr він знаходиться спереду, у Horst ззаду. Вся світлотехніка ззаду дуже схожа у тракторів. Що тут, що тут ми маємо ледовську світлотехніку, ліхтар заднього вигляду, виду і отакі от ліхтарі задні, що на Horst, що на Kentavr воно є. Вивід на ваш причіп на розетку, звичайно, теж маєте. По Kentavr ми бачимо подушки для вашої комфортної їзди, демпферні. Вони у нас, по суті, кабіна таким чином з'єднується з рамою. Це дуже класно. Дивимося на Horst. Цього моменту немає. Але тут, як видно вам, є дві такі резинові проставочки. Оце вони цю функцію виконують в цьому тракторі. Посадка в Kentavr на мою антропометрію метр вісімдесят три, мабуть. До коліна в мене дев'ятнадцять сантиметрів. Тут досить просторо мені. До пуза від керма там близько двадцяти сантиметрів. Кабіна комфортна, можна сидіти як вам зручно. Огляд є, висота є. Трактор Horst. Ті самі приблизно параметри. Сідушка знову ж таки на максимум віддвинута. От у нас тут відстань така залишається. І дивимось по відстані, мабуть, близько дев'яти сантиметрів до цієї панелі. От такої, бачите, вже менше, ніж там. І від керма до пуза, скажімо так, ну, сімнадцять сантиметрів, мабуть, десь так. Вот, от, от. Отакі новини, бачите, отут простору трошки менше, ніж в Kentavr. Кермо. Кермо у нас регулюється, регулюється тільки воно отаким от чином. Бачите, я можу його зробити вище і нижче. Але це дуже, дуже цікаво, мені подобається. І відразу, можливо, у вас з вашим пузом ситуація тут зміниться. У цьому просторі, в зручності і так далі, в огляді. Тобто, в принципі, під будь-який зріст, під будь-яку висоту сідухи можна це налаштувати. Це у нас Horst. І зараз подивимося в Kentavr. Kentavr. Та сама схема. Відкрутили, трошки попустили. І витягнули аж, аж сюди. Ну да, це для яких здорових дядьків, щоб прямо що так от знаходитись на такій висоті. Бачите, де кермо знаходиться? От моє обличчя.
Ну, а це нижнє його положення. Як по мені, то так би його і фіксував. От. Зручно, що ця функція є. На жаль, регулювання вильоту сюди, що там, що там, немає. Kentavr дисплей. Дисплей вже сучасний ледовський, з усіма параметрами, які тільки можливо, в ньому є. Є індикація світлових приладів, індикація рівня палива, температура двигуна, температура мастила, мабуть, індикатор акумуляторної батареї, мотогодини, бачите, нуль. Ну і, по суті, кількість обертів та наша швидкість. Це Kentavr і датчик. Що це у нас за датчик? Не бачу. Тиску. Він знаходиться отут. І дивимося на Horst. По Horst табло теж сучасне ледовське, можливо, не таке мультимедійне, як на Кентаврі. Все досить інформативно. Рівень палива тут. Зараз у нас трошки більше, ніж одна четверта рівня палива, ви бачите. Індикація мастила, рівня акумулятора і так далі. Освітлення, рівень батареї нашої дванадцять і два, нуль одна мотогодина. Тут нам показують навіть підказочки, що все у нас працює нормально. Тут у нас температура двигуна в індикації. Ну і тут тахометр, по суті, кількість обертів. Датчик тиску знаходиться тут. В моделі Horst паливний бак, він інтегрований разом із сходинками. Дуже цікаво зроблений. Я би сказав, зручно тримаємось за цю ручку або за цю і залазимо до кабіни. Зручно тут проходжу, тут не човгаю ногами, скажімо так. Злажу так само, тільки тримаю за цю ручку. Це Horst. У Kentavr більш традиційне виконання з таким, з такою вже схемою. До речі, у Horst з іншої сторони, в принципі, той самий принцип. Тут так само тримаємося, залазимо. Мабуть, мені здається, все ж таки у Kentavr трошки просторіша кабіна, мені чомусь так здається. З іншої сторони теж є сходи. Отак от. Мені подобається і той варіант, і той. Вони досить зручні. Давайте подивимося на передні мости Kentavr п'ятсот четвертого.
Ну, грубо кажучи, мабуть, сто двадцять п'ять. Тут поміряємо, грубо кажучи, сто двадцять. Дуже грубо міряю, звичайно, щоб ви розуміли. І Horst, дивимося, мабуть, всі сто п'ятдесят. І тут сто двадцять. Ну, тобто, візуально Horst має більш потужний міст. Отакі от редукторні вони є. Що тут, що тут. Резина, я вже говорив, що однакова, що передня, що задня. Далі йде візуал. І габаритні параметри, ті, що по таблиці у нас іде, ті, що йде по паспорту, я тут викладаю. Візуально мені здається, що сам по собі Kentavr вище. До речі, давайте заміряємо кліренс під переднім мостом. Наскільки я це сам зможу зробити? Мабуть, таки зможу. Грубо, друзі, дуже грубо. Десь сорок п'ять сантиметрів наміряв я. Давайте тепер тут. І тут близько сорока сантиметрів. Я правильно поміряв? Кліренс у Kentavr п'ятсот чотири вище. Ну, я розумію, що тут може бути нерівна поверхня. І це дуже суб'єктивні заміри, але все ж таки, як зміг, так і заміряв. Та він візуально навіть здається трошки вищим, ніж Horst. От, по крилу, мабуть, навіть можна побачити. Ну і окей, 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 давайте ззаду поміряємо, щоб ми вже до кінця пройшли цей шлях. Ну, у Kentavr, бачите, трошки буде тут мінус. Ну, сорок чотири, мабуть, я наміряв тут. І, ну, більше там, близько п'ятдесяти, там, двох буде під цим мостом. Ну, звичайно ж, знову ж таки, правильно ви мене поправили, треба міряти, мабуть, ззаду, отут треба міряти. Отут. сорок п'ять. Ну, реально сорок п'ять. Давайте тут вже за нижню точку. Де у нас нижня точка? Нижня точка у нас буде, мабуть, все ж таки аж отут. У Horst сорок сантиметрів, реально сорок сантиметрів. Різниця в п'ять, я бачу в них. Отак от. Двигун у Horst і у Kentavr один і той самий, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, бе те Horst та Kentavr.
Хотів ще заакцентувати увагу, я зараз в Кентаврі знаходжусь, і управління реверсом в Кентаврі мені зручніше. От у нас назад, от у нас вперед, нейтраль. От мені зручніше, ніж в Horst. А в Horst показую. Так, в Horst реверс у нас знаходиться отут. От, десь от, отут. Тобто у нас регулювання швидкості валу відбору потужності тут знаходиться. От, під рукою. А реверс, управління реверсною коробкою передач трошки ззаду. От, не знаю, мені б, мені більше сподобалося, якби вони навпаки стояли. Але я думаю, справа звички в будь-якому тракторі насправді. Я просто звик про оцю ручку, мені здається, це зручніше. Але до всього звикаєш. В принципі, дивіться, от вперед він виставлений, досить зручно перекинути його на нейтраль. Мабуть, найнезручніше мені прям з задньої положення перекинути його на нейтраль, наперед. Можливо, ви найменше будете користуватися тим положенням, тому все окей, я думаю. Horst. Вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисячу обертів. Ручник автомобільного типу. Чотири швидкості у нас на коробці передач. Коробці передач, понижені, повишені. Блокування заднього диференціалу. В принципі, підключаються, відключається повний привід. Стандартне розміщення педалі, педалі підвісні, зчеплення, гальмо і педаль газу. Ручний газ управління традиційно виконано. Управління навіскою та гідровиходами знаходиться от тут. Вантажі на задніх колесах, трактор Horst два по двадцять п'ять. Так написано в табличці. По факту по два на кожному колесі. Я так думаю, що це два по двадцять п'ять. Тобто в цілому чотири по двадцять п'ять. Далі вантажі спереду шість по одинадцять кілограм, що на Horst, шість по одинадцять кілограм на Кентаврі. Це вантажі на задньому колесі Кентавра, фірмові з клеймом два по двадцять п'ять кілограм. Тобто на кожному колесі по одному вантажу. Horst має сучасний фільтр типу циклон. Найостанніша модель отакого виду. Ну і Kentavr, стандартний звичайний фільтр, до якого ми звикли. Сидіння трактора Kentavr має кут повороту сідушки от саме отут. Однією рукою мені це важко показати, але я намагаюсь.
От, бачите, яке положення навіть є. І цим же рычажком регулюю як треба. Це дуже круто. Horst такого немає. Конструктив сідушки такі, що цей кут не зміниш. Передні крила трактора Horst із пластику та пофарбовані якоюсь такою матовою шершавою фарбою. Приємні на дотик. Передні крила трактора Kentavr металеві. Той самий підкапотний простір майже плюс-мінус у двох тракторів, які мають один і той самий двигун. І відразу дивимося на кут підйому у трактора Kentavr. Дуже зручно і комфортно під ним працювати, знаєте. У трактора Horst я би сказав, що теж з цим питань немає. От, абсолютно спокійно можна обслуговувати, ну, звичайно, на порядок нижче. Я думаю, тут є можливість регулювання, а може й ні. Але це не заважає працювати, бо бувають моделі там, де цей капот знаходиться десь тут. Тут абсолютно адекватно, тут мої метр вісімдесят три, я тут проходжу і комфортно обслуговую трактор. Але вам до нього не треба лазити найближчі два роки, а в цілому з досвіду близько семи років не заглядаєте під нього. Далі, Kentavr. Електрична маса, тобто вам не треба взагалі перейматися за оцю от історію. Увімкнули ви масу чи вимкнули. Зараз вона увімкнена. От, і ви не розрядите свій акумулятор. Витягнули ключика, і електронна маса роз'єднала клеми акумулятора на подачу електропостачання трактора. В цілому підкапотний простір дуже схожий. Є певні відмінності розміщення різних вузлів, але в цілому нічого особливого нового ви тут не побачите. Блок запобіжників на тракторі Horst досить інформативний, кожен запобіжник підписаний. І в китайських тракторах зазвичай, якщо є проблема з запобіжником, то він світиться, тому ви через оцю от прозору кришечку це все побачите. В Кентаврі мені довелося зняти оцю от кришечку, яка на таких кліпсах, з цим питань немає. І тут, в принципі, теж кожен запобіжник підписаний та буде мати ідентифікацію в разі його поломки, світову ідентифікацію. Класичний варіант петлі капоту. В цих капотах досить зручно і швидко все це робиться, без яких-небудь перекосів, як в яких-небудь інших бюджетних моделях. Все швидко і просто. У Horst та сама система, але виграє за рахунок оцієї прорезиненої ручечки. Приємно для наших пальчиків. От.
Так, ну, про управління світлотехнікою. Horst має класичне розміщення на панелі, поворотник, освітлення, освітлення. Трактор Kentavr має управління освітленням внизу і управління освітленням уже, я би сказав, автомобільного типу і управління поворотами отаким от чином. Мені дуже сподобалось. Мені здається, це зручніший варіант, ніж оцими кнопочками гратися. У Кентаврі також є ю ес бі роз'єм, якого я не знайшов у Horst. Отак от. Кермо, до речі. Наче що дивитись огляди керма, але по дизайну трошки більше він мені сподобався. От. І є отакі от вставочки перфоровані, трошки зручніше за нього хапатися. Кермо у Horst теж приємне, зручне, трьохспицеве, мабуть, меншого трошки діаметру само по собі. Ви знаєте, під кінець відео хочу сказати, що дуже схожі дві моделі. Horst вразив як новинка своєю якістю збірки, збирання трактора. Дуже він мені сподобався. От. Але ж все ж таки, дивіться, дев'ять тисяч двісті доларів, вісім тисяч чотириста. Різниця по ціні є. Тому є про що думати, є що обирати. Кожен трактор на свій смак, на свої параметри, на свій гаманець. Але дуже класні. Полтава, Чумацький шлях дев'яносто два. Ми доставляємо трактори та навісне обладнання по всій Україні. Що забув сказати, друзі, це те, що на обох тракторах є регулювання задньої осі трактора по ширині, автоматична глушилка електронна і там, і там, дводискове зчеплення і там, і там, компресор стоїть на обох тракторах. Отже, переваги трактора Horst такі: новіший дизайн, менша ціна, це дуже важливий параметр, сучасний фільтр циклон, більше грузів на задніх колесах, як я думаю, підпружинений гвинт навіски, більший ящик для інструментів, товщі тяги навіски. Переваги трактора Kentavr. Більший кліренс, більше простору в кабіні, мультимедійний дисплей, паливний бак більший, п'ятдесят літрів проти сорока восьми, обдувочний пістолет в комплекті, два роки гарантії проти одного року у Horst, електромагнітний вимикач маси, органайзер в кабіні додатковий, ну і дві тисячі триста кілограм проти тисячі вісімсот шістдесят три кілограма у Horst.
В результаті описав плюси і мінуси одного другого трактора, точніше не плюси, мінуси, а можливо якісь конкурентні переваги. Різниця вісімсот доларів. Ну а зараз оглянемо зіп-набір одного і другого трактора. І почнемо з зіп-набора Kentavr. В Kentavr є отакий от пістолет. Оглянемо, що у нас всередині. От та є пружинка, про яку я забув. Вона є в комплекті, звичайно. Далі дивимося, комплект ключів теж є. Бистрозйоми, звичайно, їх чотири штучки маємо в комплекті. Так, викрутки, до речі, викрутка ударна, хрестоподібна і плоска в наявності. Ударні викрутки бачимо. Бачимо отакий от перехідничок. Він є у вас в комплекті, як запасний, я так розумію. Всередині маємо фільтр масляний та паливний, та отака баночка. Зараз покажу, що всередині тої баночки. Для мене це було сюрпризом. Ну, хоча з таким я теж зустрічався, але це дуже круто. В цій баночці у нас, як ми бачимо, фарба. Фарба в колір трактора, у нас синій трактор, і це дуже круто. Далі дивимося зіп-набор трактора Horst. Нас зустрічають бистрозйоми, їх чотири штучки, так само, як і у Kentavr. Дивимося, що всередині. Всередині у нас документація на КМовський двигун чотириста дев'яносто Б Т на англійській, на китайській мові. Тут вже маємо такий от зйомник, так би мовити. Ці всі елементи тут є в комплекті. Звичайно, той самий шприц є в комплекті. Викрутки трошки простіші, звичайно, викрутка пласка та хрестоподібна. Набір ключів. От, плоскогубці. От. Ну і виставити зазори теж у нас є інструмент. В цілому інструкції україномовні і детальні, що на Kentavr, що на Horst. Паспорт, гарантійний талон вони в комплекті з усіма схемами і досить детальними розкладами.
Ви можете купити трактор у нас разом з навісним за чудовою знижкою. Плуг, фреза, культиватор, борона і так далі. Чумацький шлях дев'яносто два.